Коли прилітає 120-ка, да, вона наносить великий урон ворогу, да, і вони відступають, тобто розлітаються, як то кажуть, пісюни, да, <laughs> по цьому. Ну так воно і є, тому що 16 кілограм весу, да, коли по тобі летить, то тобі вже не хочеться не бігти, не наступати, хто б ти там не був, який там термінатор. Бажаємо міцного здоров'я. З самого початку, у 22-му році, прийшли в 115-ту бригаду. І так, коли оце все почалося, то есть ніхто ж не знав, що воно там, ну, вони посунули кругом з усіх сторін. Тобто все було там, садили в автобуси, везли непонятно куди. Тобто попали ми там на Черкащину, значить, і отак куча ж людей беруть оці військові квитки і записують мене, значить, водієм мінометної батареї. Ну, а я ж цивільна людина, я ж такий думаю, мінометна батарея, що вона робить, то есть, чим займається. Да. Ну і потім вже ми пройшли навчання і на полігоні, да, тому що часу було обмаль, а треба було вже заступати на чергування. І ми попали саме перше в Сєвєродонецьк, приймали там участь в запеклих боях, там дуже сильне військо сунуло з усіх сторін. Да, і ми, виходить, такі всі, як би можна сказати, молоді зелені, не обучені сильно, але було це рвіння, да, як можна сказати його по цьому.
Без бойового досвіду.
Да, без бойового досвіду, без такого, як би можна сказати, закалки. Да, ми зразу прийшли і вступили в такий запеклий бій. Ну і потім, виходить, приймали бої в Луганській області, там, я ж кажу, це саме перший Сєвєродонецьк, Лисичанськ, були під Авдіївкою, Сумщина. Ну і зараз тут на Лиманському напрямку теж тримаємо лінію оборони, да, і не даємо просуватися ворогу.
Часів Яр.
Після водія здобув, значить, фах інший, став я навідником. Тобто навідник міномета, коли командир дає вказівку, тобі швидко потрібно навестися в певну ціль, він розраховує, тобто говорить тобі координати, які потрібно, тобто ти повинен ним завжди крутити там, вліво-вправо, швидко наводитися, відновлюватися, тому що після кожного пострілу, коли пішов постріл, міна полетіла, трошки настройки збиваються. Також в нас є коригування, коригують нас з Мавіка, так, і дають координати. Тобто ми навіть на підступах до піхоти не даємо ворогу підібратися. Тобто обороняємо свої рубежі, обороняємо піхоту, да, лінію тримаємо. Тому потрібно завжди точно Якби практично, да, наводитися і нищити ворога. Тут не треба на чомусь затримуватися, тут постійно треба вдосконалюватися. Після кожного, допустим, виходу з чергування позицій в нас люди не просто відпочивають, вони вдосконалюють свої навички та вміння, щоб завжди точно, кваліфіковано попадати прямо в ціль. Зараз посада головний сержант мінометної батареї. Працюємо над собою, працюємо в цілому над батареєю, да? І цим самим в нас продуктивність праці набагато більша, тому що тут в кожного військовослужбовця нашої батареї мінометної, в нього виходить так, що є оце цілеспрямованість, є жага нищити ворога. У нас є такі люди, навіть які не служили, в принципі, але це не завадило людині прийти, прийняти участь, навчитися, ну і нищити ворога. Тобто кожен, я ж кажу, кожний раз, кожний військовослужбовець, він завжди навчається. Саме основне мати, допустим, ціль в житті, да, знати, що ти хочеш, йти до цієї цілі. Тобто, а українці ми такий народ, в принципі, що от нас не можна зламати от цією, якби, війною, допустим, якимись там подіями. Тобто саме основне, як колись сказав Джохар Дудаєв, да, от, в цьому, що каже, ну не стоїть обіжати українців, тому що якщо обідете, вони просто будуть стирати.
Я командир міномету мінометній батареї 115-ї бригади. Прийшов в 115-ту бригаду восени 22-го року. Також вирішив мобілізуватися. Раніше працював на металургійному комбінаті «Запоріжсталь». Був там бригадиром, теж з людьми працював. Да, я був заброньований, написав заяву, що відмовляюся від броні, мобілізувався. Прийшов в навчальний центр і попав сразу в 115-ту бригаду. Бригада якраз була на відновленні, це були осени 22-го року. Попав я трошки на менший калібр, на 73-й, там доволі довго служив, воював, знищував ворога. І менше ніж рік тому прийшов час, я думаю, рости трошки, треба увеличувати калібр, да, трошки до 120-очки. І тому перевівся в мінометну батарею, прийняли тут як рідні, ще сім'я, супер, всі, я задоволений. Так же само з іграшками такими 16-кілограмовими подобається працювати. Ворог просто в шоці. Так. Сразу я почав працювати як номер обслуги, потім поступово мене навчили на навідника. І недовго думаючи, так сталося, що став командиром міномету. Мої В мої обов'язки входить розрахунки вести, працюю із планшетом, так же само я должен будь-який момент замінити будь-якого номера міномету, там чи навідника, чи номера обслуги, я можу за нього виконати роботу. Розрахунки злажені, я взагалі виконуємо роботу на ура, я задоволений. У мене, щоб ви розуміли, село, в якому я виріс, воно прифронтове залишилось до ворога 10 кілометрів. Батьки не так давно виїхали з того села. І ну, душу дуже сильно розриває. Навіть скажу більше, воно таке, є жага трошки захищати рідну землю. Я не на Донбасі зараз, я хотів би знищувати ворога на Запорізькому напрямку. Але так склалося, я думаю, ми всі робимо одну роботу, все це наша земля. Ну, таке, дома чекають мене мої любі дівчатка, це донька Мія і дружина Марія. Так, думаю, все буде добре. Ворога якмога більше знищимо, і все, буде пушка ракета.
Я Владислав з Черкаської області, <clears throat> позивний Сонік. До війни не мав ніяких справ зі службою. Був весь час директором. А коли почалась війна, то я був помощником мера у місті Ялта. Мер був тоді Ілаш Сергій Федорович. Ну, в 2014 році переїхав на батьківщину в Черкаси. Коли почалась війна, то я був за кордоном і приїхав, рік був за кордоном, працював. Приїхав 7 числа, 8 числа, 8 березня поздоровив дружину зі святом і 9-го пішов, тобто я доброволець, 9-го пішов вже на службу. Правильно Роман сказав, що ми поїхали туди зелені, не обстріляні, без опита. Це була друга хвиля після Києва. Ми попали в Сєвєродонецьк, і оттуда все починалось. Тобто вони оттуда масово йшли великими силами, і нам приходилося обучатися на ходу. Тобто, да, ми там отримали ВО-100, нас навчили стріляти з автоматів, якось там думати, але вчились ми на ходу, от, адаптовувалися до всього. Тобто, перший раз почули, що таке Вагнер, це дуже навчені люди, професійні, дуже тяжко на нього попасти з дистанції 100 метрів, тому що він то вправо, то вліво, то кувирки робить. Ну, в общем, все таке. Пройшли дуже багато. Тобто були у самих гарячих точках Луганської, Донецької точки, абсолютно кругом. Під Бахмутом, Часів Яр, Лисичанськ. Дуже було тяжко, але я ж кажу, що вчилися, вчили своїх підлеглих. Я був головним сержантом також батареї, був головним сержантом батальйону і старалися, щоб у нас люди, кожна людина виконувала якусь определену функцію. Ну, наприклад, чим вона займалася до війни, да, ми стараємося так, щоб Людина цим займалася в биту цими справами. От, ніякої ні дідовщини, нічого немає. Тобто, хто приходить новенький, ми приймаємо їх так, як це, учимо, навчаємо всього. От, і працюємо. Артилерія – це еліта Збройних сил України, і ми цим дуже гордимося. Мінометна зброя, думаю, що не зовсім оцінена правильно. Чого? Того, що це зброя дуже великого ураження. У нас були такі випадки, що наші командири попадали в танк і підбивали танк, підбивали БТРи, БМП на ходу притом. У нас командири, можна сказати, найкращі, бо вони були і в вузах найкращі, дуже молоді, 24, 25, там, до 30 років вони закінчили навчання і зразу після навчання попали на військо. Але вони були найкращі. Фамілії, на жаль, не можна називати, от, ну, вони ще себе проявлять і покажуть. Тому вони передали свої знання нам, і ми стараємося. Наша мінометна батарея, вважаю, що одна з найкращих із цими командирами, що зараз є. Чому до нас дуже часто приїжджали на навчання із 3-ї штурмової, із 5-ї штурмової, з 25-ї штурмової, пограничники, наші командири обучали. Ми одні з перших навчилися працювати на планшетах. От, стараються командири навчити людей і навідників також, щоб один одного заміняли. От, тому я, наприклад, дуже горжусь нашою мінометною батареєю. Були випадки і подвиги, можна так сказати, що відбивалися штурми по 15-16 штурмів за сутки тільки самими мінометами. Тобто ворог не підходив до піхоти. Наша задача зробити так, щоб ворог не зміг підійти до піхоти. Так же само, коли йде якесь трошки продвиження чи заволодіння бліндажом орковським, російським, також міномети насипають і роблять все, щоб знищити ворога. Ворожа піхота також може їхати на техніці. Це як мотоцикли, БМП, БТРи, баги. Да? Відбивши техніку, ворог розсипається, але вже тоді можна працювати по команді 333. Це наша любима команда, це вся наша зброя. Водночас по команді головного сержанта, наприклад, дає команду, і всі міномети, всі командири водночасно стріляють. Тоді майже нема шансу ворогу, якщо ми достаємо, вижити. І задача виконана. Міномет, на секундочку, рахується зброя неточна. Так? Тому для точності взагалі потрібно від 3 там, до 10 пострілів. Але наші командири Так уже приловчилися, що за один, за два постріли попадають в потрібну ціль.
Але зараз з сучасними технологіями не так і важко навчитися працювати з мінометом. То що зараз додатки всякі, ми знаємо, українські є для розрахунків. І тому, я думаю, якщо молода людина прийде до нас, я думаю, ми дуже легко навчимо. Зовсім немає проблем. Я сам навчився, я ж кажу, працював раніше з СПГ, перевівся, тут отак от все вивчив дуже швидко. Мені вдалося і дуже подобається працювати з мінометом.
З одної позиції дуже багато не можна вистрілювати, тому що ворог, він шукає, він дивиться, тому що це ж, ну, не якийсь там автомат там, чи щось, це нормальний калібр, який наносить враження.
Як вони кажуть, мінометка пріоритет для того, щоб її вразити.
Да. Постійно треба міняти, змінювати вогневі позиції, маскувати, я ж кажу, тому що ворог, він хитрий.
Ну і Ну, курйозні, небезпечні всі моменти, тобто мінус столу виходити є.
Та смішно. Ну, жартуємо кожен день, бо без жартів, ну, дуже серйозним неможливо, не можна бути. Тому жарти весь час присутні.
Ну от останній я можу курйозний момент. Доволі він теж час небезпечний, але ми виконали роботу на відміну. Стояли на позиції я, Влад був зі мною і ще одна людина, там, шеф. І нас висікли, і почалася атака від FPV. Один FPV вразив міномет, але без... Тобто міномет може працювати.
Без пошкоджень.
Да, без ушкоджень, він в ноги йому в'їбав, і міномет може далі працювати. Поки один FPV... Коротше, підари як працюють? Вони не одну FPV-шку направляють, а декілька, тобто на удар. Да, один FPV ударив, ми з Владом зреагували, швиденько вибігли, міномета зняли, заникали в кущі, в укриття його. Заховали в укриття, друга FPV-шка прилітає, а міномета вже немає. Він над позицією покружляв, мабуть, в шоці, і просто в кусти вдарив. Да.
Де дівся, да, не поняли.
Да, як цигани вкрали того міномета.
Але далі ми що робимо? Ставимо дерев'яний міномет, накриваємо його сіткою, прилітає дрон.
Да.
Тобто він до чого веде, що зараз набагато чаще стало. Тобто кожен день вони теж становляться російські війська професіоналами, і з дронами дуже тяжко зараз. Тобто вони дуже швидко, як вночі, наприклад, видно вогонь, да, від міномета. І так позицію можна знайти, якщо дронщик професіонал, то він може знайти, де позиція, допустим, мінометна. Так от, дрон полетів, так як в нього закінчився заряд, він прилітає, а ми в цей час бистренько з Вадимом ставимо дерев'яний міномет, накриваємо його сіткою, він прилітає, і аж його почало так в сторони водить. Він типа, о, ви що, дураки, блін, той самий міномет поставили на тому самому місці. Це був Mavic, він визиває FPV, і FPV туди опять лупить, коротше.
Ну, сітка розлетілася, міномет якби цей дерев'яний розлетівся, і він такий ж цей Мавік, да, той, що висів, наблюдав, побачив, що це була ловушка просто, вони втратили час, втратили свій дрон, значить, і він такий, ого, ну, аж так видно було, що він розочарований, опять кудись полетів.
Розстроївся.
Блін. Ну так, то есть, посміялися, допустим. Так от і питаємося обхитрити вони нас, а ми їх, допустим.
Да?
Дуже, дуже часто.
<laughs> Дуже часто.
Було таке, що на одній позиції в нас в день получилося, да, брали там 15, 20, 25, 24 рази робили хлопці з одної позиції аборт.
24.
Це були такі міни, рижі, індуси, і вони не завжди летять. І от вже даже там постріл, аборт, постріл, аборт. І вже там отакі от курйози такі відбувалися, вже там даже кориговщики і начальник <laughs> да.
Іронічний сміх такий в рацію, блядь, ну це піздець.
Каже, ну робіть, типа, да.
Аборт — це коли, наприклад, я прикладом приведу, да, то есть закидаючи міну, ствол заводить міну, происходить накол, але міна не вилітає. Тобто, і приходиться ту міну якось добувати. На 120-му мінометі це набагато складніше, ніж на 82-му чи 60-му, тому що він має вагу. Так, і це все, да, міномет треба перевернути. Це все робиться обережно. В міномета є там така іголочка, на яку воно накалується, іголочки прибираються для безпеки. І да, троє-четверо людей займаються абортом. Тобто акуратно міномет переворачуємо, я обично приймаючі роди цього <laughs> аборта, завжди її ловлю. Потім все відновлюємо роботу, опять наводимося і продовжуємо працювати.
Тобто ми повинні зробити цей аборт, відкласти цю міну, на потім її. Але йде штурм, розумієте? І ми повинні стріляти.
У нас таким макаром, коли ми от робимо, в нас немає, допустим, воно не валяється десь без діла. Тобто все воно ми використовуємо по максимуму, щоб воно летіло по ворогу. Були приколи ще інші, коли, от, допустим, працюємо з посадок, да, і буває там різні довороти, різні координати. І був такий випадок, він і смішний, і опасний трохи. Тому що, виходить, працювали там в одному напрямку стрільби, і тут швидко довернули в другому, подивилися, вроді воно проходить, получили команду на постріл, а воно хуяк і в'їбало в дерево.
Постріл.
Але слава Богу, ну там розлетілося все, але слава Богу, всі цілі, все добре.
Да, у мене таке.
То есть, ну.
Да, два рази в мене таке було, що над собою прям гіляку б'єш і осколки по інерції всі туди вверх ідуть.
Так, ну це не ті подвиги, що треба.
Та нормально все.
<laughs>
Воно навіть злякатися не вспіваєш. Але ж дивіться, розказуємо, як ми знищуємо ворога, все хорошо. Так же само у нас в мінометі на відмінно працюють зв'язюки наші, зв'язісти, ми їх зв'язюками називаємо. Все у нас КСП працює, водії на відмінно справляються зі своєю роботою, і підвоз БК, і зміна, це все взагалі виконується на отлично. Даже евакуація, мене особисто евакуювали, я отримав поранення, це все зробилось настільки швидко, що ну просто дуже, і під дронами, і все.
Для одного міномета працює ціла команда.
Тобто кожен знає свою роботу. Трошки, да, трошки використовуємо проти дронів, але є ну, різні патрони, різний заряд. Ну і треба правильно підібрати. Ну і подумати, тому що, як уже казав наш товариш, брат, наш Владислав, тобто, якщо він летить чисто на тебе, і ти будеш по ньому стріляти, навіть коли ти його пошкодиш, він може просто йобнути в тебе і все на тому.
Він падає як кирпичина під своїм весом, там два акумулятора.
По інерції.
І, допустимо, у нас вже був неодноразовий опит, як нас атакували ці FPV-шки в таких от самих от кущах. Тому коли він 100 метрів над тобою і вже націлився, от є в цей момент, є можливість стрельнути тільки два рази. Потім треба вже бистренько, коли він вже стартанув, стрибати або вліво, або вправо, зробити так, щоб мінімальна кількість осколків попала.
Просто не встигаєш.
Або, ну, бажано, щоб взагалі не попала, але це майже неможливо. Тобто у нього скільки осколків, що така зброя.
Є, я ж кажу, такі, от, допустим, магазини там на 10 патронів, є там на 5 і є на 2. Ну і заряд треба такий брати картеч, щоб воно йшли як, от в народі кажуть, шарики з подшипника. Да? То есть і ним стрілять отим. Тому що коли воно йде там мілкий, воно там наоборот трошки розраховується, то мілким його не нанесеш йому значних якихось пошкоджень. Ну і так як каже Влад, що треба дуже швидко, тому що можна не зреагувати, да, будеш по ньому цілитися і треба тобі вже ховатися там або відскокувати в сторону.
Я хотів би ще подякувати нашим друзям, нашим волонтерам, без яких нам би було дуже тяжко, тому що вони допомагають нам акумуляторами, генераторами, екофло, резина, транспорт. Да? Тобто зараз, ви знаєте, тенденція така дуже часто втрачається транспорт, якщо немає репу, навіть якщо реп є, Роман правильно сказав, що є FPV-шки, які літають на оптоволокну, і йому по барабану той реп. Тому у нас в кожного є друзі, бізнесмени, які по якійсь причині не можуть служити, але такі люди також повинні бути там на тій мирній території. Вони складаються, збираються, допомагають чим можуть, і їм велика шана і велика подяка. Ну, без них би було реально набагато тяжче. Тому дуже дякуємо.
В нашій 115-й потрібні нові, свіженькі міномети. Тому що ми працюємо вже хуй зна скільки цими старьом.
В кожного міномета є свій ресурс. Вони вже виконали свої ресурси. Ми їх там дораблюємо, вдосконалюємо, ну я вже як можемо ліпимо з гімна і палок, як то кажуть, да?
Да, такі перекрути, блін.
Да, вже було б добре, а то я дуже листаєш Фейсбук, дивишся, там якісь батареї чи якомусь батальйону дали там 24 нових міномети. Я думаю, йо-моє, аж заздрість така з'являється. Так от, якщо звернуть увагу, то, будь ласка, і нам теж 120-очок свіженьких і 82-очок там.
Не відказуємося, да, якщо що.
Да. Тож буде точніша робота, більше ворога знищимо, особливо, що десь.
Також хотілося б звернутися до мужчин, які, може, будуть дивитися нашу передачу. Так як ми не були військовими, так як ми не були воїнами, але стали професіоналами вже зараз, ми готові вас навчити, щоб ви стали елітою Збройних сил України, щоб ви стали мінометчиками. Тому саме зараз, саме вас ми чекаємо в наших лавах.
Є ще таке маленьке доповнення, да, як ото є, попадалося, всі ми дивимося там соціальні мережі, дивимося там тіктоки, і одного разу попалося таке відео. Значить, військовослужбовець, знаходячись в Покровську, там все розбито, розтрощено, і він от знаходився в автовокзалі. Каже, от дивіться, допустим, це автовокзал в Покровську, він закритий, все, не працює. Тобто він каже, якщо ви не долучитеся до Збройних сил України, да, до мінометної батареї, не тільки до мінометної батареї, тобто воно так же само може у вас в місті зачинитися цей вокзал. Тому що, ну, дуже багато людей думають, що от там, типа, ми відбили, там підар прийде і одіб'є там, блядь, Донецьку, Луганську область. І, ну, і на цьому успокоїться. Ні, ніхера подобного, тобто ворог, він буде просуватися далі, далі, далі. Тому що в нього, допустим, цілі стоять значно більші, чим то люди собі багато думають. Тобто це СЗЧшники, ухилянти ті самі, і ті самі, допустим, військовослужбовці, які були там кадровиками, які не, ну, на даний момент вони з 22-го року, та там ми, типа, пересидимо трохи, і все буде заєбісь. Тобто заєбісь воно не буде, тому що він хоче просто не зробити якесь там СВО, там. Це повномасштабка, яку він хоче просто знищити Україну, український народ. Тому потрібно вставати, вже відкривати ці очі, долучатися, тому що, ну, реально потрібна допомога.
Я хочу сказати ще раз, що я дуже горжуся нашою мінометною батареєю і хочу загострити увагу, що ми 115-та бригада, 115-та ОМБР, не ТРО. Ми завжди виконуємо свої завдання. Ми перший батальйон, і завжди ми перші заходимо і останні виходимо з позицій, якщо є на то наказ. Ніяких позицій ніколи ми не кидали. І завжди виконували свої завдання, як від початку, так і до сьогоднішнього дня. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!